Молодий сизомраморний самчик в небі. В точці. Камері ба. Геть не видно майже. Вже й загубив. Вроді. Не бачу. О, зловив ось да. Ось така в нього висота. І грає. Де це він? Блін, камера його єлі бачить, вже увеличив на всю. Єлі-єлі камера його достає. Сьогодні він самий последній сідає. Брата його, раніше я був виставляв відео теж сизомраморного самця. Тільки біліший той трохи був. Та брата його вже з нами немає.
Все, я його згубив. Не бачу. Ось зловив його знов. Да, то його брат пішов в небо, піднявся в точку, покрився і не стало, і не сів так і. Потім передзвонили з сусіднього села. Він там сів до людей, зловили його. Я поїхав, забрав. Привіз його, він в мене тиждень ще політав. Потім знов піднявся, задерся. І знов його хмари забрали. І подзвонили вже потім за п'ятдесят кілометрів від мене, що він знов випав, сів, люди зловили. Но я вже його їхати не став забирати. По тій причині, що знов випущу, він знов піде, покриється, десь знов дінеться, ну його в баню вже. Раз він не мій, значить він не мій. То так і я того голуба брата його не забирав, а цей вже починає себе проявляти теж. Подивлюся, ще може трохи його поганяю, а там може й прикрию. Знов згубив його, блін. Ось трохи він приопустився, рішив знов включити камеру, поснімати. Приопустився і почав частіше іграти. Ігру тільки-тільки починає набирати він. Ще добре він її не набрав. Спускається потихеньку. Наверно, буде вже сідати.
Знижується. Та буде сідати. Ось він крайній зліва. Ось. Тільки набирає колір. Набивається сизим пером на себе.